Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо нашу подорож у світ транспорту, і я вам розповім казку про маленького жовтого автобуса. Жив собі в одному місті жовтий автобус. Він любив кататися вуличками свого містечка і підвозити людей від зупинки до зупинки. Ніхто не знав, звідки і коли він тут з'явився, але завжди виглядав новеньким. Найбільше автобусові подобалося возити дітей в школу. Він прямо таки підстрибував від тої радості, що передавалася йому від малих, і мчав на своїх чотирьох по рівненькій дорозі. Жовтий автобус був дуже чемний з пішоходами, завжди пропускав їх на переходах. А якщо хтось порушував правила, він сигналив, і засоромлений порушник тікав геть. Життя автобуса було доволі спокійним у містечку, де всі його любили, поки до міста не приїхали забіяки та розбишаки. І бруднулі. Їх було доволі багато, дорослих і малих. І зовсім вони майже не відрізнялися від інших жителів, але поводилися геть по-іншому. Відтоді на вулицях почало з'являтися сміття. І квіточки не захотіли цвісти серед такого безладу. В автобус іноді заходили люди, які всім псували настрій. Що вже казати про розбишак, які зовсім не знали правил дорожнього руху. Одного дня хтось кинув камінь в автобус. Бабах! І на боці з'явилася вм'ятина. Автобус почувався жахливо. Тепер він не знав, чого чекати від розбишак і забіяк. Він вже так полюбив це місто, що не хотів нікуди вирушати. Але возити бруднуль і розбишак в салоні, папірці, які були розкидані сміття, потім прибирати за ними, він втомився. Ще більше йому докучали розбишаки, які голосно вигукували щось і завжди сварилися з іншими людьми. А тепер ще й камінь. Якщо я нічого не зможу змінити, то поїду геть з міста, подумав автобус ввечері. Наступного ранку він виїхав зі свого затишного гаража.
і поїхав на головну вулицю міста. Було так тихо, що навіть чувся тоненький спів пташечки. По вікнах стрибали сонячні зайчики. Автобус побачив компанію школярів, які саме позбирали пошматовані бруднулями квіти на тротуарі та сміття. Він зачекав на зупинці і забрав школярів із собою. Далі він побачив чоловіка, який часто розвеселяв його пасажирів веселими історіями. Швидко відчинив двері і впустив його в салон. Автобус їхав та віз задоволених людей та діток і дивився на своє місто. Е, ні, не так гарне місто зіпсувати легко, твердо вирішив тепер він. І не брав ні брудуль, ні забіяк чи розбишак, а відкривав двері тільки своїм улюбленим пасажирам. Перші виправилися брудулі, перестали смітити, далі хто не впізнав розбишак, усміхнені та привітні ходили вулицями, ніби так було завжди. Одного дня автобус відкрив двері на зупинці для всіх. На місця поруч сиділи нові та старі жителі міста. Одна допитлива школярка запитала, уже зовсім не схожого на розбишаку, чому він змінився, і всі, хто приїхали з ним, теж змінилися. Розбишака сказав: ми роздивилися, яке ваше місто гарне і як їм добре, коли їздили всі автобусом. Нам так захотілося бути щасливими, жити в гарному місті, про яке кожен з нас мріє. Так, погодилась школярка, і я. Всі мої друзі дуже любимо наше місто. Добре, що ви приєдналися. А куди поділись забіяки? Запитала дівчинка. Вони не хотіли нас послухати і поводитись добре, а потім і зовсім втекли, бо хтось їх налякав, коли вони вночі прокрадалися, щоб робити шкоду, відповів якийсь добряк. Школяр поглянув у вікно на вулицю і побачив, що в цей момент всі розбишаки стали добряками.
А автобус слухав їхню розмову і усміхався. Він добре знав, хто вигнав забіяк з їхнього міста. Як гарно жити у місті своєї мрії, муркнув під ніс собі автобус і ввімкнув музику в салоні. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто ж це такий вигнав цих забіяк? Це зробив жовтий автобус. А давайте ми з вами зробимо також жовтий автобус, який буде нагадувати нам про те, що треба гарно поводитись. Не можна смітити на вулицях, не можна бути забіяками і обов'язково треба дотримуватись правил дорожнього руху. Але для початку ми з вами розімнемо пальчики, а потім приступимо до нашої аплікації.
Заздалегідь заготовлений матеріал, прямокутник і в ньому зрізані кути овальної форми. Нам потрібно прямокутник приклеїти до аркушу паперу. Приклеїмо посередині. Серветкою приберемо зайвий клей. Тепер наші квадратики чорного кольору прикладемо один до одного і зріжемо по колу наші кутики, щоб утворилися кругла форма. Ножицями користуємося дуже обережно. Це наші колеса. Приклеїмо донизу нашого автобуса. Так само візьмемо прямокутники блакитного кольору і зріжемо наші кутики. Заокруглимо.
Це будуть у нас вікна в нашому автобусі. Зайвий клей приберемо серветкою. Ось такий жовтий автобус ми з вами отримали.